Доброго дня, пані та панове. Сьогодні 6 серпня 2024 року. Я знаходжусь на винограднику, який розташований на західній Харківщині. Це відео в продовження відео про білу надію та про те, що не всі люди вірять в чудеса. На сьогоднішній день ось в такому стані біла надія. Тут з півтора десятка грон. Вони майже всі вистигли. Мішечки надіті, тому що оси лютують. О, це я роздягнув для того, щоб показати, в якому стані. До чого це відео? В суботу ця вже форма поїде на ринок. От. Цьому кущу зараз з моменту посадки ще немає навіть півтора року. От, і людина одна мені написала, що такого не може бути, щоб в такому стані за один рік і 2 місяці була така ягода і такі кущі. Тепер я хочу вам показати <laughs> свою шкілку. От, в якому вона на зараз стані. От, дивіться, це шкілка. Десь вже майже по 2 метри приросту і вся відчеканена, практично вся відчеканена, крім там слабеньких якихось. О. Оце іриска. То теж посаджена 15 травня 2023 року, там дві грони вистигла і дуже-дуже смачна. Ми вже куштували, дуже смачна. От. А тепер я хочу вам показати стан саджанців, які я посадив в листопаді 2023 року. От дивіться. От зараз вони в такому стані. Тобто майже всі прирост, крім двох чи трьох, які не виросли практично, ну мало виросли, от, наприклад, як красава. От, я думав, що він взагалі не проснеться. От, всі виросли десь, прирост дали по 3, по 2,5, по 3,5, по 4,5 метри. От. Тут в мене 20 саджанців, ще є друге місце, от, в яких Зовсім теж в такому ж стані. От дивіться, це ось басанті. Я думав, взагалі він не проснеться, тому що там приріст був всього 2 чи 3 бруньки торчало і сірник товщиною сірник. От бачите, виріс. Тобто я його коли посадив, я його накрив цими бляшанками такими від, ну, 7-літровими, там, 10-літровими, як воно таке, і закопав зверху в землю, це восени. А весною я їх відкрив, ну, розкопав землю, коли перше тепло пішло. А зняв ці бляшанки вже тоді, коли, ну, повністю. Тобто я спочатку їх знімав на теплі часи в день, а на ніч накривав. А потім, коли вже травневі морози, заморозки закінчились, я їх зовсім зняв. І от дивіться, раз, два, 3,5 майже метри, два пагони. А так всі останні 3-4 пагона вигнались до 3 метрів і більше. От в такому стані. Тому я вважаю, що в наступному році на цих кущах, майже на всіх, вже буде сигнальне плодоношення. Може, такого не буде, як на Білій Надії, тому що то форма така, що вона дає надто великі врожаї. От. Але все ж таки, все щось та буде. На цьому все.